Отож, про спортивно-туристичний табір. Вибачайте, морда трошки запухша, бо цілу ніч нюхав клей, готую захід, про який теж буду говорити в подальшому. Отож, чому спортивно-туристичний табір корисний? Тому що ми всі живемо зараз в умовах великого тотального спортивного туризму тільки під кулями. Дитина, яка пройшла спортивно-туристичні табори, наприклад, в таких організаціях, як Пласт, далеко не весь Пласт такий хороший, про це буде колись теж, мабуть, скажу. Але в значній мірі, принаймні ті пластуни, до яких я дотичний, не виховники, бо я виховників вже багатьох не знаю, але там з мого покоління, ну це точно хлопці і дівчата, яким багато чого можна навчити. Що там зараз відбувається? По-різному, дуже по-різному. Сум, ну, аналогічна ситуація, спадщина, однозначно. Але це спадщина, ну, порівняно з Пластом, дуже маленька організація. Манівці ще менші організації. Одним словом, всі, хто пройшли спортивно-туристичні табори, от коли ці діти трошечки підростають і попадають в волю життя, наприклад, в стресові умови, ну, зокрема війни, от як би парадоксально не відбувалося, ця дитина ще не спіла окоп викопати, але вона вже посадила цибульку, вона воює сухими ногами, не натертими, без відморожень. Вона знає, як цей спальник законсервувати таким чином, щоб він був сухенький на наступний раз, як речі висушити на собі. Це все спортивне туристичне життя, це все спортивно-туристичний побут. Ну, от. І тому, коли ви віддаєте дитину в табір, ви, певно, маєте мати якусь візію. Ну, звичайно, якщо адекватний тато і мама, тому що неадекватні, вони думають, де би втулити дитину, щоб, курва, вона не путалася під ногами, але щоб бажано пантів було побільше. Я маю цю пряму асоціацію з LEGO. От в мене товариш, якого, на жаль, вже немає, і колись так от в педагогічних батьківських темах ми з ним спілкувалися, і він казав, блін, там в нього все є, в нього все є, в нього ціла кімната LEGO. І я йому, ну, не сказуючи ім'я, щоб не ображати нікого, казав, що ну, ти гониш, ти що, відкупився від малого? Тобто тебе в хаті немає, ти з ним не лазиш по горах, ти працюєш як раб на галерах, молодець, все супер, все класно. Ти не мав того години часу на дитину в день, ти просто купуєш їй LEGO і думаєш, що LEGO замінить тебе. Та ні, ну це ж фейк. Так само і блатний спортивно-туристичний табір за много-много денег на Буковелі, він не вирішить всі ваші педагогічні проблеми, абсолютно не вирішить. Є такий кацап, який веде кумедні такі стендапи, ну це принаймні до великомасштабної війни було ще якось етично, та вже й тоді було не етично слухати і дивитися кацапів, ну але з пісні слів не викинеш, дійсно мав такий досвід, і я думаю, ви то бачили і чули. Коли він розказує про те, як от він віддає дитину в школу, а йому в школі кажуть, а ви що, уроки не плануєте робити і так далі, і тому подібне. А він каже, що я його помив, сраку помив, накормив, значить, це ваші функції обов'язки. Та ні, чувак, ти, ну, Дебіл. Функції виконувати уроки дійсно не батьківські. Але навчити дитину вчитися, навчити дитину сприймати світ – це саме батьківські уроки. І викладач тут, ну, тобто, коли мені дають дитину в табір і кажуть: ой, ви знаєте, він там 11 років був у мене такий зернятко, золоце, він шнурки не вміє зав'язувати, а у вас є там від 5 до 12 днів, щоб от змінити все те, що я херньов страдав 11 років. Так не буває. Таких дітей я точно не зможу нічого навчити, принаймні за тих 5-11 днів. Це не означає, що треба ставити хрест на тій дитині. На батьках тих треба ставити хрест, мені здається. Ну, але це вже такий нюанс. Отже, я так от ще галопом по Європі, так в'їжджаю якби в тему разом з вами. От, але наступну якби тезу, про яку я буду штовхати, от по 5 хвилинках я якби працюю, то про те, чому не треба давати дитину в табір. Тому що до мене чому не треба давати, серйозно. Всі туристичні табори, всі комерційні продукти кажуть: дивіться, який я класний, який я чудовий, який я вау-вау-вау, бляха, віддайте дитинку до мене, і ви точно отримаєте все, що ви хотіли, я зроблю з неї вундеркінда за 5 днів і так далі. Тому подібне. Я же ж маю життєву позицію зовсім інакшу. Не давайте до мене дитину в табір. Саме чому не можна до мене давати дитину в табір, це от наступні 5 хвилинці.